Слава Україні! На Хмельниччині посилили заходи безпеки. Кримінальне провадження після сутички біля одного із храмів у Красилові. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Сьогодні ворог завдав удару по території одного з державних вуглевидобувних підприємств на Донеччині. Поранено 6 шахтарів. Також обстрілом пошкоджено будівлю адміністративно-побутового комплексу підприємства. Усім пораненим надається необхідна медична допомога. Наслідки атаки уточнюються. Про це повідомили в Міненерго. Повістка, кинута в поштову скриньку, не вважається врученою. Про це повідомив речник Міноборони України. На цей момент діє інша норма. Людина повинна особисто розписатися в повістці, і тільки тоді вона вважається врученою, наголосив Лазуткін. Посадовець додав, що якщо з'явиться постанова, яка по-іншому це регулюватиме, тоді він це прокоментує. На Хмельниччині розглядатимуть речі, автівки і службові приміщення. Рада оборони внесла зміни. Голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін ввів в дію рішення Ради оборони Хмельницької області, яке передбачає розширення переліку заходів безпеки під час дії воєнного стану. Запровадити перевірку документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, службових приміщень на території Хмельницької області. Про це сказано у наказі від 10 травня. Аудитори виявили низку порушень у музеї в Кам'янці-Подільському. Аналізували діяльність з січня 2020 року по кінець вересня 2023 року. Керівник Кам'янець-Подільського музею сам собі призначав доплати та премії. Задокументували і значні порушення із капітальними видатками. Йдеться про виконання робіт двома підрядними організаціями на 3 мільйона 300 тисяч гривень. Одна фірма-підрядник забула про отриманий аванс, а інша не виконала належного обсягу робіт. Проте їх вдалося завершити після втручання державних аудиторів. Держаудитслужба надіслала вимоги щодо усунення виявлених недоліків директору департаменту, а також матеріали ревізії передали до Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області. Поліція Хмельниччини відкрила кримінальне провадження після сутички біля одного із храмів у Красилові. Нагадаємо, що 14 травня у Красилові на території одного з храмів розгорівся конфлікт між представниками двох релігійних громад, який супроводжувався штовханиною, словесними образами, хуліганськими та іншими активними діями фізичного характеру. Правоохоронці врегулювали конфлікт. Згодом до поліції із заявою з приводом отримання тілесних ушкоджень звернувся 49-річний чоловік. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за двома статтями і наразі встановлюють усі обставини даної події.
Три пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. Так, у селі Шарівка ярмолинецькі рятувальники ліквідували пожежу в господарчій споруді, а в сатанівські рятувальники в селі Немиринці у літній кухні. На вулиці Чеслюка в місті Шепетівка через потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал спалахнула суха рослинність. Пожежу, яка розповсюдилась площею 5 тисяч квадратних метрів, ліквідували. На щастя, ніхто не постраждав. Спортсмени Хмельниччини вибороли 5 медалей на чемпіонаті світу. Днями у Польщі відбувся чемпіонат світу повноконтактного карате стилю годзю-рю. Участь у змаганнях взяли понад 420 спортсменів із 18 країн світу. В облраді повідомляють, що спортсмени хмельницької збірної команди України вибороли 5 медалей, 4 других місця та 1 третє. Вітаємо та пишаємось нашими спортсменами. Бажаємо кожному найбажанішої перемоги, перемоги над окупантами. Об'єднуємося, допомагаємо Збройним силам України, разом нищимо ворога. Дякуємо, що залишаєтеся з Першим Подільським. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.